Доброго дня, мої хороші. Так, ну що, наступна новина, яку я хочу з вами обговорити. Добровільне пенсійне страхування може запрацювати раніше встановленого терміну. Хто, я зараз говорю не про молодь <laughs> до 20 років, а можливо вже і така молодь є, не знаю, які зараз пріоритети. Хто піклується про своїх батьків, дідусів, бабусь, всі знають, що таке пенсія, що таке пенсійні внески, який пенсійний вік і так далі. У нас пенсійна реформа на території України вже намагається, не знаю, прорватися, мабуть, років 5. Значить, то ми хочемо платити 2% заробітної плати окремо кожному пенсійні внески, то ще там щось, то ще. Ну, наразі ухвалено отакий от закон. Ну, він пройшов друге читання, ось його картка. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму у загальнодержавному пенсійному страхуванні. Верховна Рада України. Проект закону 9 серпня були, 9-го текст підписаний головою Верховної Ради 9 листопада, буквально там неділю чи півтори неділі назад. І так, якщо ми з вами його відкриємо і пройдемося по цьому тексту, він маленький, ви можете його собі скачати і просто відкрити для себе, щоб розуміти, про що тут йдеться річ. Якщо комусь потрібно чітко визначитися, потрібно це вам чи ні. А я просто пробіжуся по якимось основним таким тезам. Закон уже ухвалено, і на сьогодні ми очікуємо його публікації. Закон набуває чинності наступного дня після того, як текст закону буде оприлюднено на сайті Верховної Ради. Саме після того, як додаткові документи будуть готові, охочі скористатися правом на добровільне пенсійне страхування зможуть через веб-портал «Дія» чи веб-портал Пенсійного фонду України. І так, про що йде річ? Значить, ви зможете там через електронні ключі, вже, мабуть, всі знають, що таке електронні ключі, що таке ID-підпис, що таке авторизація через Дію, і навіть ви бачите, що вже через мобільний застосунок Дію можна буде це робити. Договір про добровільну сплату страхових внесків можна укласти також на користь третьої особи. Ось що мене зацікавило і що дає нам можливість для тих людей, які дійсно допомагають фінансово, підтримують, різні благодійні внески роблять. Тепер у нас з вами є можливість робити це напряму людині. Значить, ви маєте, при цьому в заяві потрібно буде вказати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, ідентифікаційний код та номер паспорту громадянина України, якому ви будете допомагати, а саме пенсіонеру. Тобто, якщо у вас є сусідка, якась бабуся, яку ви знаєте давно і намагаєтесь також її якось підтримувати, ви можете напряму їй допомагати фінансово. Я тільки, я не знаю, на що я вже маю, мабуть, тільки Богові, <laughs> не знаю, молюся тільки на те, щоб ці кошти дійсно напряму приходили до бабусі, і вона дійсно отримувала пенсію збільшену, не таку, як вона в неї є. Значить, розмір добровільних внесків, періодичність та термін їх сплати людина визначає сама. Кошти надходять на рахунок пенсійного фонду та не підлягають поверненню. І так, що я ще відрила? Значить, дивіться, що вони тут. У випадку персоналізованих благодійних внесків, ну, для пенсіонера 70% від суми він отримує, а 30% піде в пенсійний фонд і буде розписано для тих пенсіонерів, у яких пенсія є невеликою. Не знаю, що таке невелика, не розумію, що таке невелика. Вони зараз отримують, блін, 4 тисячі гривень, це невелика точно. Мінімальну зарплату вони точно не отримують пенсії, пенсіонери. Ну, відповідно до цього закону, кожен охоче може стати благодійником для пенсіонера, як юридична, так і фізична особа. Так що візьміть це на замітку. Про добровільне страхування це йдеться річ саме про вас. Тобто, наприклад, я ФОП, я сплачую такий-то внесок. Ну, я так розумію, що там така буде функція. Я ще не бачила цього договору, він ще дійсно недоступний, тому що ми тільки-тільки ось він цей гаряченький підписаний закон. Потрібно дуже багато супроводженої документації ввести в дію. І я надію, що в тому договорі буде вказано, що ми можемо самі собі добровільно допомагати. Ну, тобто я там, наприклад, зараз плачу пенсійний внесок з мінімальної заробітної плати. Так, я розумію, що в мене буде мінімальна пенсія. Якщо я хочу щось більше, можливо, в мене буде можливість доплачувати, наприклад, ще собі пенсійний внесок на мій розсуд. І також, якщо я хочу підтримати, наприклад, свою матусю, то я можу вказувати її дані і допомагати її ще також пенсією.
Я не знаю, чи це. Ну, мені здається, якщо мені хочеться зробити якесь добре діло, то це саме воно. От саме, що не є. Головне, щоб пенсійний фонд до мене в зворотньому режимі не пред'явив претензій, що, наприклад, там я місяць можу допомогти, наступний місяць не можу. Таке теж буває в житті. Щоб пенсійний фонд до мене не пристав, типу, ах, ти ж така пересяка, ти один місяць даєш, другий не даєш, один даєш, другий не даєш. Дуже уважно, хто захоче цим займатися, це робити, дуже уважно прочитаємо з вами договір. Це ми точно з вами зробимо, тому що я за це переживаю, щоб не накинути на себе ярмо, а потім його просто не витягувати. Такого теж робити не потрібно. В законі, ось бачите, особи, які досягли 16-річного віку та не належать до осіб, яким призначено пенсію, у солідарній системі мають право на добровільну сплату страхових внесків і відповідно до договору, що укладається з пенсійним фондом. Отак. Отак. Будемо надіятися, що це у нас все вийде. І, як на мою думку, це непогано. Це непогана дія, яка може привести до підтримки самого, скажімо, недіючого верстви населення. Все, гарного вам настрою, тримаємося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за увагу.